Хочу розказати про інструмент списки, так, в якому працюють зараз дуже активно Андрій і Оксана. Хочу, щоб ви переглянули це відео. По-перше, що хочу сказати, коли ви працюєте з окремим списком, так, ви можете собі що робити? Озвужувати оце меню або розширяти. Якщо ви працюєте ось так зі списком, звичайно, що це незручно. Я думаю, що мало хто це робить, але також я для себе, для якихось своїх потреб додаю якісь окремі поля, які зараз я отут от скрила. Hidden, да, там hide. Це саме якісь речі, які, можливо, для вас не є інформативними, і ви можете це робити. Тобто, де воно відображається, у вас є Edit View, тобто ви можете коректувати даний вигляд, вид цього списку. Тобто є фільтри, які ви можете налаштовувати, є сортування, знову ж таки, поля, які ви можете скрити. От я скрила Last Edit Time, Created Time, Last Edited By і Created By. Це потрібно, наприклад, мені для якогось обліку. Для Андрія це не інформативно, тому, можливо, йому є сенс такі поля поскривати, може, тоді в нього буде.